Вітаю, друзі! З вами я, Олена Тіунова, я психологиня. Сьогодні тема нашої розмови – прив'язаність та її порушення. Напевно, ця тема буде для вас цікавою, тому що ми інколи не розуміємо, а чому ми поводимося так чи інакше в різних ситуаціях, чому одні люди нам подобаються, а інших ми не можемо сприймати. Все це про прив'язаність. Що таке взагалі прив'язаність? Ну, уявіть собі, це є така емоційна реакція маленької дитини, коли мама її бере на ручки, коли мама її годує, коли мама обіймає. Фактично емоційна прив'язаність формується з самого раннього дитинства. І коли ми говоримо про порушення емоційної прив'язаності, то ми говоримо про те, що мама або, як ми кажемо, об'єкт прив'язаності, тобто хтось близький, хто заміняє маму, не проявляли достатньо уваги, не задовільняли потреби дитини, і інколи дитина відчувала оцей холод. Що найбільш цікаво, що ми дорослішаємо, і в своєму дорослому житті ми транслюємо ту емоційну прив'язаність, яку ми отримали в ранньому дитинстві. Так ми обираємо собі партнера, так ми мріємо, хочемо створити сім'ю, або ж навпаки, ми втікаємо від прив'язаності, ми втікаємо від будь-яких близьких стосунків. І якщо ми почнемо досліджувати себе в цьому ракурсі, то я думаю, що ви дуже багато нового і цікавого зможете пізнати. І ваші ситуації. Я люблю свою дівчину, але мене починає дратувати те, що вона постійно мене запитує, чи гарно виглядає, навіть якщо ми просто йдемо в магазин. Вона не може обрати одяг без мого схвалення. Якщо я скажу, що їй щось не пасує, вона негайно перевдягається, навіть якщо їй самій не подобається. Вона також постійно перепитує, чи я її люблю, і почувається тривожно, якщо я не висловлюю свої почуття достатньо часто або емоційно. Друзі, ми бачимо в даній ситуації порушення емоційної прив'язаності.
А в психології вона називається амбівалентно тривожна. Тобто, коли з одного боку ця дівчина дуже сильно хоче уваги з боку хлопця, з іншого боку, дуже часто буває так, що вона не витримує справжньої близькості. Такі тривожні люди часто перепитують, а гарно я виглядаю, а я тобі подобаюся, а хто я в твоєму житті? А ця людина боїться залишатися на самоті без коханої людини. Дуже часто вона може навіювати собі, придумувати, що зараз, наприклад, її хлопець займається чимось іншим, захоплюється чимось іншим, йому можуть подобатися інші дівчата, і тому вона дуже сильно може тривожитися. Ми інколи розглядаємо таку ситуацію, як половинку яблука. Така людина не може почуватися повноцінною, не може почуватися цілим яблуком без когось іншого. Це є свого роду співзалежні стосунки. Тобто я можу бути цілісною, я можу бути самою собою, я можу бути там дуже хорошою, класною тільки тоді, коли ти є поруч зі мною. Про що мова? Мова про те, що ця людина не може опиратися на себе, що ця людина не є впевнена в собі. І тому їй обов'язково треба хтось, щоб їй підкреслював її цілісність. А це є дуже шкідливо. Я ненавиджу свою роботу, стосунки з дружиною стали холодними, а спільних інтересів майже не залишилося. Однак я панічно боюся розлучення, бо не уявляю, як житиму один. Мені доводиться терпіти її постійні зауваження та ігнорування, оскільки думка про самотність здається мені набагато гіршою, ніж перебування в нещасливому шлюбі. Знову ж таки, ми бачимо порушення емоційної прив'язаності, яка полягає в тому, що людина боїться залишитися сама. І тоді ми можемо розглянути, а на що опирається даний шлюб? На страх. Якщо наші стосунки опираються на страх, тоді ми будемо годувати наш страх. Ми будемо постійно робити все, щоб інша людина нас не залишила. І водночас ми будемо втрачати з цією людиною зв'язок. В таких випадках я прошу своїх клієнтів просто побути в стані свого партнера. Побудь трошки в стані свого партнера, відчуй його.
Як він почувається, хто він є, як він зараз до тебе ставиться. І що ви думаєте, інколи люди навіть і не знають цієї відповіді. Їм дуже складно відчути свого партнера, тому що їх віддаляє страх. Їх віддаляє тільки боязнь того, що мене залишать. І базовим, основною такою потребою цієї людини є те, щоб мене часом не залишили. Бо якщо мене залишать, то я буду ущербною, я буду нікчемною, я буду нікому не потрібною, ні до чого не здатною. Уявіть собі, як це страшно жити з цим відчуттям. Друзі, для того, щоб іти в стосунок, в першу чергу важливо налагодити близькість з собою, дати собі відчуття поваги, дати собі відчуття повноцінності, дати собі відчуття того, та я справлюся, в моєму житті є стільки всього цікавого і важливого. Якщо в моє життя приходить інша людина, то не для того, щоб доповнювати мене. Інша людина приходить для нас, тому що нам цікаво з нею, тому що нам цікава сама ця людина. І тоді ми будуємо цей стосунок. Я звільнилася з роботи після народження дитини. Мій чоловік наполягав, щоб я повністю присвятила себе дому та дитині. Пообіцяв забезпечувати родину. З часом він став контролювати всі мої витрати, видаючи лише невеликі суми на кишенькові витрати і вимагаючи детальних звітів. Я відчуваю себе у пастці, адже не маю власних грошей і не можу залишити чоловіка, бо мені ніде жити і ні на що утримувати себе та дитину. Така непроста життєва ситуація. Шкода, але дуже часто люди опиняються в залежності, наприклад, матеріальній залежності від свого партнера. Ну, уявіть собі, жінка, яка народжує дитину, вона справді залежить від свого чоловіка. Вона не може зараз і працювати, і забезпечувати сім'ю, і водночас дбати про дитину. А коли вона вибирає саме материнство, то вона і опиняється в деякій залежності від чоловіка. Що з чоловіком? Напевно, чоловік дорослішає, коли він бере на себе відповідальність за свою сім'ю. І тоді він не чекає, що хтось має перед ним звітувати. Він не чекає, що хтось має якось віддячувати за те, що він забезпечує сім'ю. Ми двоє дорослих людей. Ми домовляємося, ми створюємо сім'ю, ми створюємо цей проект «Сім'я», ми хочемо народження дитини. Перш ніж народжувати дитину, обговоріть ці питання. Обговоріть питання залежності, питання того, чи буде справді готовий чоловік спокійно брати на себе цю відповідальність, легко до цього ставитись, тому що чоловік насправді може бути дуже щасливий і задоволений саме тим, що в нього є сім'я, що він голова сім'ї, що він може підтримувати, що він насправді дає опору для своєї дружини, для своєї дитини. Якщо мама, оця жінка, може бути хорошим контейнером і опорою для своєї дитини, то чоловік має стати емоційним контейнером і опорою для своєї дружини. Напевно, це ідеальний варіант, але для того, щоб не було таких проблем, важливо це обговорювати завчасно. Коли я намагаюся піти від свого хлопця, він погрожує заподіяти собі шкоду, якщо я його покину. Він може говорити: якщо ти підеш, я не знаю, що зроблю з собою. Або моє життя без тебе не має сенсу. Я, боячись, що він дійсно щось зробить, залишаюся з ним, відчуваючи себе заручницею його емоційних маніпуляцій. Ось ми і побачили в даній ситуації наслідки. Тобто, фактично, якщо є емоційне порушення, тобто фактично люди не мають тісного емоційного зв'язку, а є тільки співзалежні стосунки, то один з партнерів може маніпулювати. Я без тебе не виживу, я нічого без тебе не значу, я щось собі зроблю. Розумієте, це такі емоційні маніпуляції, які справді можуть впливати на партнера, можуть піднімати тривогу, дуже сильно піднімається почуття провини, сорому. І тоді ця дівчина справді буде триматися за цього хлопця тільки, щоб він нічого собі не зробив. Фактично, вона є для нього хорошими милицями. Вона є те, на що він опирається, але вона не є людиною, не є, скажімо, такою близькою людиною, яку поважають, думку якої цінують. Вона просто є для підтримки його тривоги. Тому, друзі, якщо ви хочете якісні, хороші стосунки, в першу чергу важливо дистанціюватися, важливо трошки відокремитися, важливо відчувати себе і розуміти, що нам добре разом, ми прекрасно почуваємося разом, але водночас ми можемо бути щасливі і на самоті. І в цьому, напевно, суть стосунків. Мій чоловік страждає від алкогольної залежності.
Коли він напивається, я постійно виправдовую його перед друзями та родиною. Кажу, що він просто втомився або мав важкий день. Я приховую пляшки, прибираю за ним, а наступного ранку дзвоню на його роботу, щоб сказати, що він хворий. Все моє життя зосереджене на контролі за пияцтвом чоловіка і порятунку його, хоча це лише дозволяє йому продовжувати пити. Я боюся, що без мене він зовсім пропаде. Друзі, ми бачимо наслідки порушень емоційної прив'язаності. Тобто, якщо ми входимо глибоко у співзалежні стосунки, то, звичайно, це може закінчитися із залежністю одного з партнерів. Коли ми говоримо, що винен тільки один, ні. Насправді, жінка підтримує цю залежну поведінку, жінка своєю співзалежністю, своїм надмірним контролем, своїм страхом, що щось вийде з-під контролю, якраз ніби як підтримує все, що робить її чоловік. Тому, звичайно, зараз ми не можемо розглянути глибоко цю проблему. Але єдине, що я хочу сказати, якщо ви хочете здорових, хороших стосунків, спробуйте все-таки пам'ятати, що кожен несе відповідальність за своє життя сам. Кожен несе відповідальність за свою поведінку сам. Ми можемо людину тільки підтримувати, ми можемо людину якось втишити, ми можемо їй допомагати, але за неї жити життя ми не можемо. І приймати рішення також. Друзі, ми завершуємо нашу передачу. Я думаю, сьогодні ви задумалися над якимись новими ідеями щодо свого життя. Можливо, ця передача була для вас корисною. Дякую вам за увагу і я бажаю вам всього найкращого.